Так, реєструємося.
Напроти цього Кості Ситенка матері жив. То помер позавчора.
Ніколаєва?
Ну, Ніколі, Ніколай. Ніколай. А, Ніколай. Ну, Помер, да.
То він у вас був.
Ну, він не пив уже останнім часом.
Так.
Ходив в синяках, бо його било постійно.
Перше, так, давайте почнемо працювати. Перше, про перенесення розгляду на сесії клопотань передачі в оренду 5 земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в межах Шепетівського старостинського округу.
Ну, зрозуміло.
Так. На попередньому засіданні комісії ми приймали рішення, пам'ятаєте, 5 земельних ділянок, які були <clears throat> інвентаризацію провела міська рада, і ми вирішили, поступила заява від сільськогосподарського підприємства, щоб передати їх в оренду. Але коли детальніше розглянула, ну, після комісії вникла у суть, значить, ми зробили помилку і зареєстрували ці земельні ділянки як комунальна власність. Тобто ми їх зареєстрували, і я тоді ще й сказала, що це відумерла спадщина. Насправді це не відумерла спадщина, це невитребувані паї, тому ми не можемо зареєструвати, неправильно, що зареєстровано за комунальною власністю.
А.
Тобто ми тепер приймемо рішення, останнє воно в нас буде, про те, що внести зміни до цього рішення про затвердження. Я його вам зачитаю, що внести зміни до рішення того 81-ї сесії і виключити пункт 2 і 3, в якому було наголошено, що передати в комунальну власність, і третій пункт, що зареєструвати за Богуславської міської ради.
М.
І другим пунктом в цьому рішенні доручити відділу юридичного та кадрового забезпечення виконавчого комітету Богуславської міської ради забезпечити подання відповідної позовної заяви до адміністративного суду щодо скасування державної власності права комунальної власності земельної ділянки. Тому що законодавство не передбачає, що якщо ми скасували рішення, що можна скасувати право власності.
Мгм.
Ну, на жаль, це вийшла така помилка, ми, ну, по незнанню.
Це його тоді поскасовувати, тоді заново?
Да, а тоді ми надамо. Значить, я говорила з заявником, пояснила ситуацію, що в будь-якому випадку ми з земельну ділянку їм надамо, напишемо їм попередню цю
Угу.
І вони ж обробляють її.
відповідь.
Тобто витримати процедуру це
Да.
Да, витримати
все.
І вони ж обробляють, так розумію, ці земельні ділянки.
процедуру для того, щоб ми могли, ну, по-перше, щоб і до нас, на той випадок, що з'явиться, добрий день, що з'явиться десь, ну, мало ли, може через рік, до 28-го року ми маємо ці ділянки, до 1 січня 28-го року ми не можемо їх прийняти до комунальної власності.
Да.
Якби раніше закон говорив до 1 січня 25-го року, тепер перейшли до 1 січня 28-го року. Якби було 1 січня 28-го року, то ми могли б, добрий день, без рішення суду їх зразу реєструвати в комунальну власність і потім передавати ці земельні ділянки через аукціон.
25, якби до 25.
Став на голосування.
А так як сьогодні може десь хтось з'явитися, тому отака вийшла технічна потрібна помилка. Так що ви зрозуміли, із загального переліку 4 чи 5 цих проєктів рішень не буде, а буде, вони були четвертим, по-моєму, чи яким четвертим, да.
Да. Да, 4, 1, 4, 5.
Їх не буде, а буде останнім 15-тим те, що рішення про внесення змін. Так.
Вишковецький старостинський округ. Жильчук Анатолій Олександрович.
Да, повертаємося до того питання, що було теж на засіданні прошлої комісії. Жильчук Анатолій Олександрович, він повторно приходив, звертався, просив розглянути таки на цій сесії його питання. Я мала розмову з головою, він погодив його заяву. Так що, що ваша ласка.
Став на голосування. Заробив, заробив.
Так, і повторно теж хочу звернути вашу увагу щодо городництва Василєвської цієї,
Без
Весельський.
Весельської, тобто, да. Я наполягаю на тому, те, що я говорила і на ділянки, те, що я говорила тоді, що ну, я не бачу підстав надавати їй під городництво. Ви проголосували за.
Ну, я проти голосував.
Тут, ну, основна маса проти.
Це там, де струмок десь, да?
Да, да.
Я підтримую Оксану Петрівну цю.
Дивіться. Дивіться, я спеціально зробила викопіювання. Ось її будинок, так? Це житловий будинок. Ось ця ділянка садівництво, де вона купила.
Угу.
Добрий день.
Добре.
Да, поки що комісія. Струмок тече, це вверху вулиці, струмок десь отсюда витікає, бо він під землі.
Угу.
І тече ось так.
Угу.
І тут він уже ховається. І пішов до ставка.
До Богуславки річки.
Да. Чи до річки Богуслав.
Угу.
Значить, да, він отут протікає по її ділянці. Тут те, що вона незаконно зробила, я говорила про це на місці. Вона нарила отаких маленьких цих, отак їх три тут.
Угу. А, да.
Вода сюди зайшла і сюди зайшла, да? А тут, ну, горбики.
То есть уже
Ну, канави поробила
Вона
перебила
розсушила.
вже робить неправильно, так?
Не,
Вже
Да.
да, заборонено, да.
Порушила.
природній баланс порушений. Ми втручаємося в природу. Я вважаю, що мало того, вона не повинна цього робити. Тепер ставиться нею умови типу того, що то я перекрию, взагалі ходити не будуть. Люди ходять ось, отут десь драбина, драбина, це,
Да, люди, да. Угу.
Лестница.
і, да, фунікульор, і вони отак ходять
Фунікульор.
Що ми це питання 16 комісії?
на виход сюди до вулиці. Так?
Угу.
Ой, оці.
Як ви бачите, ця ділянка для садівництва.
То це десь тут, де джерело десь недалеко, де воду,
Тут ставок.
Де воду беруть?
От, Не знаю, а тут
Ми там щось там
Ставок водоворот.
ставок, так. Я не знаю, чи тут воду беруть, а тут ставок.
Да, я понял.
Там два.
І виходить, що він це десь повзе сюди ж в цей ставок снабжає.
Угу.
Ні, навпаки, воно ставок
Виходить, що
Ну, ставок, то ставок, ну,
той далі, а воно сюди йде.
ну, неважливо.
Богуславка ставок заходить, да.
То воно сюди йде, ось сюди, в цю
Ставочок.
Ну тут, а тут десь іде річечка.
ділянку.
Ну, не, я думаю, що неважливо в будь-якому випадку.
А, в цю сторону, так?
Це природне джерело, яке в системі, яка в басейні річки Рось.
Ну і стоки наповнення Росі.
Ви зі мною погоджуєтесь?
Да. Так.
От, єдине, що я думаю, що якщо ми оцю земельну ділянку для того, щоб не було отут питань, що я перегорожу, я ще щось. Тут питання, як ну, вона її купила. Як питання в 2004 році власником був ось цей товариш. У 2004 році, яким чином його надавали, історія про це замовчує, так?
Да.
Плюс до того, вона використовується не за цільовим призначенням. Тобто там жодного дерева немає. Якщо садівництво з 2004 року тут мають рости дерева. Давайте будемо чесними, так? Значить, я думаю, що треба запропонувати їй. Тут у нас готовий проход, тут є більше метра, так?
Да, да.
От, змінити трохи конфігурацію цієї ділянки. Тобто прибрати до всієї ширини отак, по факту, послатися ми порядники.
По факту, що було. Ні, то від струмка треба прийняти. Декілька метрів, стільки так, щоб не влазило.
Ні, ні, ну підождіть зараз.
Ні, там воно до струмка не достає, хоча входить в межу 25-метрову
Алло. Да.
Да.
зону, де заборонено взагалі приватизацію.
Все, спасибо велике, Ірочка, спасибо. Угу. І, ну, дивіться, якщо ми отак, наприклад, ми не можемо змінити площу, ми десь вирівняємо сюди її, чи як щось зробимо, щоб площа залишилась, щоб вона не цей.
Угу. Да.
А там, де струмок, я думаю, що треба накласти просто обмеження.
Да.
Да,
Бо вже воно у власності, так?
Вже воно є, так.
От, значить, ми це їй запропонуємо.
Став на голосування.
Як на мене, я думаю, що ви зі мною погодитеся, ну не можна це надавати. Давайте будемо чесними, городництво зараз почнеться у той струмок, нітрати ці хімії, вони ж почнуть носити, все це піде туди.
Хімія, да, розорювання. Пропоную їй як компенсацію надати в іншому місці під городництво якусь земельну ділянку. Я думаю, що вона погодиться, ну, можливо, і більшої площі, бо там одна сотка, я думаю, що там 2 сотки навіть немає.
Я не чую. Погано чую.
Ставимо на голосування.
Вона скаже, не хочу, бо я його купила.
Давайте я зараз на земельній комісії, через 5 хвилин наберу вас.
Ні, ну це вона не купила, а садівництво.
А що ви там? Давайте по-новому.
Та ні, то я не нормально.
Через 5 хвилин вас наберу. Що-що?
Ти за один.
Я утримався, я не голосував.
Юрій по телефону говорив, це нормально.
Та ладно, яка разниця?
Ну, яка різниця? Нормально.
Да.
Так.
Да, поки да, за що
Все, дякую.
Так, два, один.
На сесію на любому.
Тоді ми... А,